Усім привіт! Покажу вам надзвичайно теплі, супер-супер теплі дитячі чобітки від бренду SOREL. Вони розроблені спеціально для екстремальних морозів, підходять для найсуровішої зими. Вони йдуть дуже якісні, завищена комфортна моделька, яку зручно одягати, і зверху у нас водовідштовхуючий матеріал. Низ виробу, ось ця от нижня частина, розроблена з поліуретанового матеріалу. Маємо цупку міцну підошву з протектором проти ковзання. Це дуже крута функція взимку, коли сніг, коли лід, тому must have, я б сказала. Вони дуже теплі. Всередині у нас іде флісова підкладочка повністю по всій довжині, як я вже казала, вони достатньо широкі, їх зручно, легко одягати. Справді дуже крута, дуже якісна модель, підійде навіть для прогулянок по горах, я б сказала. Комфортно бігати, бавитись, гуляти. Одним словом, ніжки вашого малюка будуть у безпеці в цих чобітках. Цю модель, як і багато іншого крутого взуття, одягу, курток і багато-багато іншого, ви можете придбати у нас на сайті iLoveMOMMY крапка com крапка ua. Але не забувайте перед покупками заглядати у таблиці реальних замірів, аби вдало обирати розміри саме для ваших малюків. А я бажаю вам вдалого шопінгу!